Дімон, друже, вісім років з моменту нашого знайомства. Все пролетіло як один день, і ти знаєш, це так круто спостерігати за тим, що відбулося і де ми зараз. Ти що скажеш?
Скажу, що дуже було багато змін. Коли я перший раз тобі дав ножиці і сказав, зроби ось так, у тебе нічого не вийшло.
Угу.
І зараз, типу, це дві різних людини, це зрозуміло, тому що ти тільки тоді прийшов навчатися, і я тоді зовсім був інший, такий з короною ходив, такий, типу, я фраєр, вмію все.
Ага.
Да, ну це було класно.
А що змінилося?
А змінилося то, що <laughs> я пішов з фризора, змінилося це.
Ага, окей.
І прийшов до тебе на роботу, і це було дуже класно. Це саме класне рішення було, яке я зробив.
Да, чувак, але я хочу сказати таку штуку. Не на роботу. Типу, ми з тобою реально не на роботі.
А, чекай.
Ми кайфуємо від того, що ми робимо. І це важливо, тому що це не робота, насправді.
Да, це, це правда.
Робота це, це тоді, коли ти ходиш на роботу. А ми приходимо, бо ми цінуємо свій час і свій вибір.
Так.
Тому я вважаю, що це зовсім інша історія. І це реально акцент на цьому хочу зробити. Окей, а якщо сказати про те, як виросли наші стрижки? То, що було, і то, що стало.
Е, вони виросли за рахунок того, за рахунок, знаєш чого?
Чого?
З того, що у нас є... Як це?
Модне слово знаю одне. Сказати?
Да, давай.
Синергія.
<laughs> Синергія. <laughs> Да, синергія є, і ми постійно конкуруємо між собою. І за цього наші роботи виросли.
Ні, ну, чувак, давай будемо чесними.
Ну ладно, ти в мене не переплюнеш.
Давай, ладно, будемо чесними, подивимося прямо в камеру. Ну, фейди, ви розумієте, хто, хто по фейдах.
Пере... Не переплюну.
Тому
Хто по подовжених? Давай краба.
ми спеціально вдарили, щоб на камеру не боляче було Андрюхи. А, окей, добре. Чувак, ми за минулий рік зробили шістнадцять майстер-класів.
Це дуже сильно.
Коли ми з тобою сиділи і писали в зошиті,
Ну, ми навіть не мріяли.
це навіть реаль... нереально виглядало. На сьогоднішній день ми маємо за кадром кльових людей, які з нами.
Кльові люди?
Всім привіт.
Дорога родина?
А, і знаєш, цікаво, що буде далі.
Так.
Цікаво, що мені дуже кльово спостерігати за тим і радісно за тим спостерігати, як ти змінюєшся, як трансформувалися наші стосунки, які були кризи, як це все відбувалося.
Угу.
І я радий, що це відбувалося саме з нами.
Я теж. Це, це дуже класно було. Правда, в деяких моментах було важко.
Та, чувак, а якщо...
І в деяких моментах я тебе не вивозив, так як ти мене. Але це було прикольно.
Це було прикольно, так?
Воно, типу, зробило просто сильніше, загартувало, і за цього ми тут, де зараз є.
Да? Окей, є думки, що буде далі?
Це класно. Далі буде тільки космос. Не той, що з церкви, а той, що ти знаєш, який.
Не знаю, бо я реально не уявляю, що буде далі. Але, знаєш, мене це драйвить, і якась така двіжуха в нас намічається, таке слово є. Реально. Бо є класні люди.
Да, поруч.
Угу.
Тому цікаво, що буде далі.
Ну, я думаю, що ми виростемо як салон прям віп-класу, я так думаю собі.
Угу. Типу, як є плацкарт, а є купе.
Але... Да,
<laughs> А є люкс.
клас.
Ми будемо люксом.
Це кльово. Да, я думаю, що ми спрогресуємо ще сильніше. У нас буде сильніша команда, і клієнти, не клієнти, а люди, які до нас хочуть приходити, вони будуть такі самі по вайберу, як ми.
Угу.
І це буде круто.
Я думаю, що чуваки, які дивляться цей відос, ви знаєте, що таке вайб зрізай, і ви цінуєте нас за це та любите. Тому чекаємо на вас з нетерпінням. До зустрічі. А, та, їдемо далі.
На цьому відос не закінчується, почекай.
А, дивись, давай так. Друже, а, Дімон, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так.
Ми познайомилися в дві тисячі вісімнадцятому. Це не мало, не багато, це вісім років. вісім років.
Це нічого собі.
Тобі було вісімнадцять, мені було двадцять два.
вісімнадцять.
Зараз мені двадцять дев'ять, тобі двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ну, на момент зйомки, так.
Момент зйомки двадцять п'ять.
Наскільки змінилися стрижки?
Ти маєш взагалі за...
Суто твоє враження, знову ж таки, можеш пояс...
Від нас чи взагалі від всього?
можеш поділитися тим, як ти, як ти відчуваєш. Зараз про те, що ти відчуваєш більше.
Е... Ну, якщо брати, типу, тенденцію взагалі, типу, цього всього, що ми робимо, стрижок, фейди відходять, але, але фейди іменно про мене, якщо, якщо про мене, якщо про мене, я...
Я хочу саме про тебе. Про, саме про тебе. Да, мені не цікаво, що там відбувається. Ми ж створюємо культуру, чувак.
Да, ми створюємо. Якщо про мене, я дуже обожнюю стригти фейди, і у мене свій погляд на них і свій почерк, який, типу, ну ніхто не зробить так, як я, тому що кожної людини воно виходить по-своєму, і кожна людина чувствує по-своєму.
Так. Сто відсотків.
Тому, що я хочу сказати? Я думаю, що я ще спрогресую во всіх аспектах.
Куди далі?
Та далі в мене тільки космос, Марс, і я туди далі полетів.
Окей.
Ракети Ілона Маска.
Добре, а чого хочеш?
Хочу...
Від стрижок. Чого хочеш від стрижок?
Хочу відстрижок. Та слухай, я хочу постригти виконавців з деяких рок-гуртів, не тільки рок-гуртів, типу, щоб вони до мене записувалися, типу, да, Діма Нікітін.
Типу Діма Нікітін. <laughs>
Дімончик. Е, да, хочу, щоб до мене ходили популярні люди, і я хочу вирости просто до цього рівня, щоб моя, не моя, а мої роботи взагалі надихали інших майстрів і надихали клієнтів, щоб вони до мене захотіли прийти за, іменно до мене за моєю послугою.
Угу. Угу. Чувак, так це вже відбувається, на секундочку. Ну, за останній час без, типу, гриму до нас приходять люди.
Це так.
І показують нам наші роботи і хочуть постригтися ось так.
Це класно.
І це, це фантастика.
Це дуже класно. Типа, робота зроблена не зря.
Це реально... Та, та, та. Виявляється, що все те, що ми робимо, ми не стрижемо, до речі, моделей.
Нема взагалі.
В нас всі роботи на потоці. Тобто ми працюємо, ми такий, ми кухня стрижок. І реально в нас немає такого, що давай пострижемо модель, у нас є натхнення. Ні. У нас є натхнення, це музика, у нас є натхнення, це не люди, які оточують.
Ні, нема.
Ми один на одного впливаємо, змінюємо один одного і змінюємо тих людей, які до нас приходять. Але коли люди приходять до нас і ще й несуть, типу, частинку того, що вони шукали, дають свою цікавість, для все, в мене тоді включається якась така, знаєш, ну я не придумав, що включ, що вмикається, щоб зараз на камеру там сказати якесь модне слово, але в мене вмикається такий, знаєш, непідробний інтерес.
Вони знаходять. Я хочу тебе доповнити. У мене, мене воно драйвить дуже сильно.
Давай.
Типу, коли люди приходять, у них є запит цікавий, я такий, о, а в нього ще, ну, важко насправді його постригти, так?
Ага, окей.
Але вони приходять з запитом, кажу, хочу так, і мене драйвить, і в мене, наоборот, таке з'являється бажання з зірочкою.
Угу.
Я це маю зробити, щоб ця людина до мене вернулася і ще привела п'ятьох людей. І це дуже класно.
Я на рахунок тебе, то взагалі такий прикол. Я без жартів, коли я дивлюся, як іноді Дімон стриже, я знаю, що він втомлений, є купа факторів, які впливають на його а, стан, але я просто повертаю голову, і я надихаюся тим, що він створює. Не можна сказати, що щось з нічогось, тому що ми працюємо з матеріалом, ми працюємо з волоссям, але коли ти втомлений, ти повертаєш голову і дивишся, що Дімон вистриг, і ти такий думаєш, та ладно, типу, чувак, як?
Ну да. Ну, не, не гони.
Да, не гони, типу, це настільки легко, не підбо...
<laughs>
не підробно, знаєш.
Да.
І та сама штука, коли я починаю стригти подовжене волосся, я відчуваю його, ну реально, мені з волоссям простіше працювати, бо я розумію пропорції, Артекюб.
Те саме.
<laughs> І а, особливо, коли приходить людина, яка тебе запалює, як ти вже говорив, яка дає тобі твою, свою енергію, і тоді дійсно втома проходить, натхнення приходить.
Да, це класно. Ти хочеш зробити як найкраще, ти. Да, да. Ще плюс музика, ще плюс люди, да, давай.
Та, це реально дуже круто.
Порадилися між собою, таке, опа, давай сюди це, сюди це, і класно.
А, а взаємодія, коли, коли ми питаємо, а якщо я розділю так, при умові, що ми знаємо, але коли ти порадився, воно якось, воно якось вантаж цей входить.
Да, я ж про це. Да, чому не так?
При умові, що, слухай, ну реально, за вісім років, я колись читав книжку а, про те, а, хто такий, а, хто такий професіонал.
Угу.
десять тисяч годин.
Да, десь десь сюди.
десять років.
Ми ще не зробили десять років, в тебе десятий, в мене ще тільки, я тільки, я, я доганяю.
Ну, ну ще трошки. Ти, ти доганяєш.
Але фішка в чому? Що ми вже знаємо, як це зроб-, створювати. Ми не боїмося експериментів. Та мені здається, ми завжди кидаємо виклики.
Да, це цікаво.
Але реально, коли ми взаємодіємо і питаємо один одного як, е, якусь ідею, типу, ти шукаєш не як постригти, а ідеї.
Е, і бачення просто.
І бачення, так, хочеш поділитися.
Ну, тому що, тому що в різних людей своє ж бачення, і ми, типу, просто цим доповнюємо. Типу, а давай обіграємо так.
Ні, ну ясно.
Типу, воно заграє на ньому цікавіше.
Ясно. Сто відсотків. Але знаєш, коли я ще звертаю увагу, от, наприклад, коли я даю там а, дівчатам нашим, а, Ангеліні або Марічці даю завдання, чи Вадиму, наприклад, чи Владіку.
Угу.
І фішка в тому, що там я чітко план роблю і я його контролюю.
Так.
А тут я виходжу за межі плану. Тобто розширюю ці стіни і, знаєш, коли, наприклад, ти розумієш, що ти піднімаєш вище, це вже ж волосся, та?
Так.
Воно не ідеально росте, воно росте особливо на кожній людині, та? Звичайно, є кісткова структура, тип, ми на це все впливає, впливає, однозначно, що бажання – це основа. Але все ж таки, як воно падає? Я вже мовчу про те, що інструмент, та? Згадай, про інструмент можна взагалі говорити штуку.
Інструменти. Інструмент це можна довго говорити. Це класна штука.
Та? Коли більшість майстрів не розвивається в інструменті. Тобто виходить таке колесо без деяких шпиць. Тому інструмент взагалі, знаєш, е- така штука.
Угу.
Окей, а якщо поговорити про контент, Дімон?
Ну, скажу.
Ти ж один з небагатьох, хто починав це фоткати. Ти подивився на інших, на імпортних?
Я старався рівнятися на інших топових майстрів, які фоткали все, обробляли фотки, як я пізніше дізнався, все в фотошопі, щоб воно виглядало все дуже сильно класно.
Угу.
І продавали за рахунок цього себе.
А пам'ятаєш?
А потім я обламався цим.
Да, а пам'ятаєш, коли ми реально обидва обламалися і зрозуміли, що ми можемо створювати з того, що є.
Да.
Нам не потрібно, виявляється, нічого.
Нічого. Ми колись...
Все виключно, все виключно ламається в твоїй голові і, типу, та, за межі того, що можна зробити просто.
Ти виходиш за межі просто, просто і, і ти... з... Да. Обично навіть з телефону.
Є така класна, кла-, знаєш, я от зараз у своєму житті реально думаю про таку річ. Бог настільки зробив все просто, а ми ускладнюємо.
Угу.
І зверни увагу щось, наприклад, крайнє відео з тим патлатим чуваком, чи з Дімоном, коли ти йому вже бюр стрижеш, і ви розвиваєте його стрижку, ви йдете кудись, це ми покажемо.
Угу. Да, ми розкачуємо.
Ти спрощуєш. Виявляється, що просто можна запропонувати. Просто можна включити музику голосніше, сказати, мені потрібно створити, і воно працює.
Да, да, да.
Це дуже класна думка, і, знаєш, і хочеться з нею жити. Простота.
І я дуже хочу, щоб от цей такий, як ти казав вже, вайбер, він рухався з нами далі. От це моя така, знаєш, мрія. І я вірю в те, що це реально.
Я думаю, що у нас все буде класно. Тому, тому що до нас будуть, тому що до нас будуть приходити різні люди, і ми щось будемо від них брати просто-напросто і змінюватись в кращу сторону, надіюсь.
Потому, потому що Він, Ві, Вінниця тримайся, це реально так є.
Буде потужно.
А дуже цікаво, тому що, знаєш, прикинь, коли ми будемо створювати колекції, і ці колекції будуть просто органічно виходити з того, що ми є.
Угу.
Це, це, це сильно, так.
Це, це сильно. Це сильно.
Це дійсно, знаєш, це надихаюче, тому що навіть ось ця зйомка, по суті, ми сидимо зараз на студії, у нас є бажання просто поділитися, тому що його так багато, воно нас наповнює і хочеться.
Так, а чому ні? Чому не ділитися?
Чому ні? Чому не ми? От в мене колись було питання в дитинстві, а чому не я?
Да, чому не ми?
Чому не зі мною? І я подорослішав?
Як ти казав?
Ну кажи.
Всупереч?
Всупереч, да, да.
А, всупереч.
Не завдяки, а всупереч.
А, да.
Це правда. І я коли в дитиною був малий, я типу дивився, що це відбувається зі мною, а потім, коли став старший, я почав розуміти таку штуку. Окей, мені ніхто не створює можливості, значить, можливості маю створювати я сам. І, в принципі, а чому ні?
Так і виходить.
І саме прикольне, це відбувається дуже просто, але в той момент, коли ти починаєш, починаєш просто робити, не очікуючи, що хтось це підхопить, чи хтось захоче тебе похвалити, тобі лайк поставити, чи хтось написати коментар, чи до тебе прийде той майстер, який ти там, на ким ти захоплюєшся, що він подивиться на твою роботу.
Угу.
Та просто робиш і, типу, вже ти змінюєш простір. А що воно буде, та не знаємо, що воно буде.
Ну, просто навіть коли ти робиш, ти вже відрізняєшся від дев'яноста п'яти процентів майстрів. Тому що ти почав щось робити.
Та тут я з тобою сто відсотків погоджуюсь. Але, знаєш, це цікаво в контексті того, що, наприклад, є, як ми вже говорили, синергія, да, але друге, друге, друге слово, яке хочеться сказати, таке, знаєш, більш, більш просте, типу, це взаємодія.
Да?
Взаємодія дорівнює, ну, типу, давай, взаємодія, але взаємодія без розуміння, без оцього,
Класний результат. Нема цього, да, то штовхнутися.
то тоді, на жаль, нічого не буде.
Звісно.
І віриш е, в те, що воно однозначно приведе нас туди, куди ми собі напланували. І саме класне, що все, що ми пишемо в зошиті, воно збувається.
Все прописано, воно збувається. Мені ж кажу, мені дуже сильно подобається те, що от, от я наважився на цей вибір, і я прийшов, і спочатку дуже важко було до тебе звикнути.
Скрипка не грала.
Чувак, скрипка не грала, місця було мало, все бісило, типу.
Угу.
Були зовнішні фактори, які теж на це впливали, але з часом, типу, то, що ми прописали, то, що ми проговорили, всі суперечки, вся ця ненужна штука, вона ушла, ми такі, да, да, окей, знюхались і все, валим.
Угу.
Чо ні? Чо не ми?
Так. Топ. І подивися, тепер є люди навколо.
Да, класно. Зразу обросли людьми більше, класні люди.
Кльово.
Да, окей, добре. А якщо там подумати про те, що, е, що хотілося б, щоб відбувалося? Ну, крім миру, знову ж таки, ясно.
О, та слухай, хочеться поїхати десь в Європу, постригти там, дати такий офігенний майстер-клас і бути на рівні з іншими зірковими майстрами, не відставати від них, і, типу, задавати свої тренди, і то це буде круто.
Цікаво.
Тому що ми себе зарекомендуємо на весь світ, і це дуже класно і дуже цінно. І потім вже, типу, думати, що нам далі робити і рухатись. І, типу, там вже обростати, типу, це все.
Да, сто відсотків. Але знаєш, знаєш, що це нереально без команди?
Це класна ціль. Ну так, да, це треба команда.
Навіть, навіть який би ти не був би самий класний барбер, чи майстер, чи хто там, з ким ти себе не назвав, без команди це неможливо.
Ну, типу, не вивезеш. Не, не вивезеш.
Тому вірю в те, що в нас все вийде, і всі ми, всі ми а, отримаємо те, чого хочемо. А, але саме головне, щоб ми реально були людьми і сіяли, коротше, світло і добро.
Та, головне, щоб підтримували друг друга і все.
Так.
Якщо якісь проблеми, то якось вирішували, все буде класно.
Окей. Дякую.
Давай так і отак. <laughs>
Все.
Cause I'm ballin'. Look at all these chicks.